Мене звуть Вікторія Саліта, я харків'янка. Я вірю в нашу перемогу. Я сумую за друзями, однокласниками та найкращою вчителькою Оленою Володимировною. Я бажаю вам розповісти вірш «Мій улюблений Харків». Автор Тетяна Гонтаренко. Харків, моє улюблене місто. Тебе руйнують так дуже навмисно. Але ти вистоїш, ти відродишся. І ніколи знову напад не повториться. Харків, моє найдорожче місто, рідне, прекрасне, як гарне намисто, твої люди, як і ти. Справжні герої не здаються, допоки є сила і воля. Харків – це Україна, і ніяк інакше. Люди, земля, символіка наша. Ніхто не забере і собі не присвоїть. Правда за нами нас Бог боронить. Твоя душа не загине ніколи. Ти будеш квітнути знову і знову. Твоя пісня чарівна буде всюди лунати. Мандрівників звідусіль будеш з любов'ю вітати.